Сьогодні поговоримо про середнє арифметичне кількох чисел. Середнім арифметичним запишемо, коротко може записуватися так, середнє арифметичне дорівнює сумі цих чисел, поділеної на кількість їх. Отже, якщо перше число позначити А1, друге, наприклад, А2, і ще декілька можна отак записати. Тобто ми маємо на увазі, що у нас всього n чисел, тобто правило буде мати ось такий вигляд. Середнє арифметичне, це треба ці числа додати і поділити на їх кількість. Ну, щоб було зрозуміліше, давайте таку задачу розглянемо. Петрик зібрав 12 кілограм макулатури, Василько зібрав 18 кілограм, а Михайлик зібрав, скажімо, 20 кілограм. 20 кілограм. Знайти середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Значить, необхідно додати ці числа. Тобто записуємо 12 додати 18 додати 20. І поділити їх на кількість чисел. Ділення можна записувати дробовою рискою, можна записувати за допомогою двох крапок. Ну, давайте запишемо за допомогою двох крапок. Значить, всього тут три числа, значить, необхідно поділити на трійку. 12 додати 18 буде 30, і додати 20 буде 50. Отже, буде 50 третіх. Ну, в даному випадку ділення націло не вийде, але можна виділити цілу частину і сказати, що тут буде 16,2 третіх. Ось таким чином. Якщо мова йде, ну, наприклад, про температуру захворілих людей. Ну, скажімо, нехай в першої людини була температура 37,5, в другої людини 38,5, а третя людина, в неї була температура 35 градусів, скажімо. І все це в градусах. То інколи математики жартують, можна знайти середню температуру по палаті хворих. Тобто необхідно додати всі ці три числа і поділити на їхню кількість. Ну, можна ще взяти четвертого, нехай в нього буде температура 36 Градусів. Ось така температура. І давайте подивимося, що ми отримаємо в результаті додавання. 37,5 додати 38,5. Додаємо спочатку дробові частини, тут буде нулик, тут буде 6 і 7, 76. Потім додаємо 35, додаємо 36. Отже, давайте 76 додати 35, 6 додати 5, 11, 1. І тут буде також 11, 111. І третя дія 111 додати 36. 1 додати 6 – 7, 1 додати 3 – 4, 1. Отже, ми отримали суму оцих чотирьох чисел, яка дорівнює 147. А тоді середнє арифметичне буде знаходитись як 147 поділити на 4. Давайте поділимо стовпчик 100 куточком 147,0. Я ось так запишу, поділити на 4. Підбираємо число, яке при множенні на четвірку наблизить нас до 14. Це трійка. Відняти 12. 2 зносимо 7. 27 підбираємо на 4, по скільки буде? 7 на 4 – 28, значить по 7 багато, по 6. 6 на 4 відняти 24. Тут буде 3. Далі зносимо цю кому і оцей нулик. 30 на 4 по 7. 7 на 4 мінус 28. 2 зносимо ще нулик по 5. Отже, маємо відняти 20, ділення виконано. Отже, середня температура, виходить, середня температура дорівнює 36,75 градуса. Ось тут необхідно зробити невеличку паузу і сказати, що середнє арифметичне, воно дуже доречне, але в тих випадках, коли воно дійсно характеризує і коли воно корисне. Бо в даному випадку, якщо ми знайдемо середнє арифметичне хворих, то в нас начебто середня температура по палаті утворилася 36,75, це практично ідеальна температура. Але насправді в когось досить висока температура, жар, в когось досить низька температура, тобто всі ці люди дуже хворі, а в цілому, виходить, середня температура начебто нормальна. Тобто в даному випадку середнє арифметичне використовувати недоречно. А от якщо мова йде про якісь узагальнені там збір макулатури чи збір ще чогось, то дійсно середнє арифметичне буде інформативним. Давайте розв'яжемо таку задачу.
Перше число дорівнює 12,5. Друге число невідомо, але середнє арифметичне цих чисел, ну, скажімо, 23. Знайти друге число. Що необхідно зробити? От якщо ми уявимо, що друге число позначимо за х, нехай друге число буде у нас позначено за х, то для того, щоб записати начебто рівняння для знаходження середнього арифметичного, нам необхідно перше число додати до другого числа, поділити на двійку. І ми маємо отримати вже відоме в умові 23. Отже, 12,5 додати х і поділити все це на двійку, маємо отримати 23. Ну, давайте отримали рівняння, давайте згадаємо, як розв'язувати такі рівняння, коли ділене невідоме. Нам необхідно частку помножити на дільник. Отже, 12,5 додати х буде 23 помножити на двійку, буде 46. Звідсіля х буде дорівнювати 46, віднімаємо 12,5. 46 відняти 12,5. І звідси буде, ну давайте нагадаємо 5, 46, отут бажано дописати нулик, відняти 12,5. Від нулика п'ятірку відняти не можна, займаємо десяток, тоді 10 відняти 5 – 5, а тут уже буде не 6, а 5, 5 відняти 2, буде трійка, тут 4 відняти 1, буде трійка. Отже, 33,5. Отже, друге число у нас 33,5. Є ще цікавіші задачі. Ну, давайте таку задачу скажемо. Відома середня арифметична чотирьох чисел. Ну, скажімо так. Середня арифметична чотирьох чисел. Хай буде 12. П'яте число. Ну, скажімо, 8. Знайти середнє арифметичне всіх п'яти чисел. Середнє арифметичне п'яти чисел. Трішки складніша задача, але насправді, якщо вникнути, вона не дуже складна. Давайте розглянемо, що таке середнє арифметичне чотирьох чисел. Ну, маємо 4 яких числа, які додали, поділили на 4 і отримали 12. Ну, умовно, ми можемо ці числа позначити якимись буквами. Ну, нехай це буде перше число А, додати Б, додати С, додати Д. От якщо все це поділити на 4, То отримали 12. Так ми ж можемо звідси знайти суму цих чотирьох чисел, так чи ні? Тобто в якості невідомого взяти ось це, що в дужках. Отже, А додати Б, додати С, додати Д. Згадуємо правила, як знайти невідоме ділене. Необхідно частку помножити на дільник. Тобто 12 помножити на 4 буде 48. Отже, ми знайшли, що сума цих чотирьох чисел дорівнює 48. А як же тепер знайти середнє арифметичне п'яти чисел, якщо є п'яте? До суми чотирьох ще додати одне число, і ми знайдемо суму п'яти чисел. Отже, 48 додати 8 дорівнює 56. 56 – це сума п'яти чисел. А середнє арифметичне 56 необхідно поділити на п'ятірку. Давайте поділимо. 55 на п'ятірку по одному, мінус 5. Зносимо 6, 6 поділяємо на 5 також по одному. 1 помножити на 5 – 5. Тут буде 1, тут доречно так дописати, щоб було зрозуміліше. Зносимо нулик, 10 поділяємо на 5. Оця кома тільки ось сюди пішла. По 2. 2 на 5 – 10. Відняти 10. Отже, 11,2 це буде середнє арифметичне 5 чисел. В даній задачі так. Давайте ще одну задачу зробимо, начебто ще важчу. Коли відомо середнє арифметичне, ну, наприклад, давайте так, середнє арифметичне 5 чисел, нехай буде там 28, а середнє арифметичне інших, скажімо, трьох чисел, ну, нехай буде там 32. Знайти середнє арифметичне ось оцих восьми чисел. Середнє арифметичне восьми чисел. Восьми чисел. Спробуємо змоделювати таку саму логіку, як в попередній задачі. Якщо у нас є середнє арифметичне 5 чисел, то це означає, що 5 чисел додали, поділили на 5 і отримали 28. Значить, ми можемо оцю суму 5 чисел наразі знайти. Якщо в 5 же, можна навіть не позначати А, Б, С. Ще раз, давайте подумаємо. Сума 5 чисел поділена на 5 дорівнює 28. Якщо цю суму взяти в дужках, значить тоді ця сума може бути знайдена множенням 5 на 28. Отже, 5 помножити на 28, це ми навіть усно можемо перемножити. 5 на 20 – 100, 5 на 8 – 40, 140. 140 – це сума 5 чисел.
Аналогічно ми можемо за ось цією умовою знайти суму трьох чисел. Отже, якщо середнє арифметичне трьох чисел 32, значить сума цих трьох чисел буде знаходитися як 32 помножити на трійку. А це буде 96. 96 – це сума трьох чисел. Сума п'яти чисел знайдена, сума трьох чисел знайдена. Додаємо ці дві суми і ми знаходимо суму ось цих восьми чисел. Тут їх 8 чисел. Отже, наступна дія буде 140 додати 96. Давайте в стовпчик, щоб не зробити помилку, зробимо 0 додати 6 – 6, 4 додати 9 – 13, 3 пишемо 1, перенесли 236. Це сума восьми чисел. А нам потрібно знайти середнє арифметичне восьми чисел. Отже, 236 поділяємо на 8. Підбираємо по 3 багато, бо отримаємо 24, значить беремо по двійка. По двійці. Відняти 16. Буде 76. Поділяємо на 8. 76 поділити на 8. Ну що, 8 на 9 – це 72. Отже, на 9. 9 на 8 відняти 72. 6 відняти 2 – 4. Зносимо нулик, який необхідно спочатку сюди дописати. Тобто, для того, щоб не загубити кому, бажано тут одразу ось так записати. І тоді ми, коли будемо зносити нулик, ми побачимо ось цю кому, не забудемо її сюди переписати, і тоді тут буде 40 поділити на 8, отже 5. 5 на 8 буде 40. Отже, середнє арифметичне ось оцих п'яти чисел 29,5. Ось такі вони задачі на середнє арифметичне, ось таке воно середнє арифметичне. Хочете використовуйте, хочете ні, але в задачах розв'язувати нам це прийдеться. Дякую за увагу.